Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо особливості руху об'єктів по, по елементу Canvas. Так, навчимося їх програмувати. Спочатку запрограмуємо автоматизований рух об'єктів по певних напрямках, а, а далі запрограмуємо рух об'єктів з використанням певних кнопок, певних реакцій на дію. З чого почнемо? Почнемо з того, що давайте створимо програму, яка в нас буде називатися тест один. Тепер, з чого почнемо? Ну, зробимо програму, де в нас коло буде рухатися безпосередньо по елементу нашому Canvas в одному якомусь напрямку. Що для цього потрібно зробити? Знову ж таки, для цього нам потрібно імпортувати бібліотеку Time, яка буде в нас задавати елементи переміщення, так, затримки. Також Tkinter імпортуємо, створимо відповідне вікно, створимо елемент Canvas, по якому буде рухатись наш об'єкт, зафіксуємо цей елемент Canvas за допомогою методу пакувальника pack, а також створимо в цьому вікні елемент, який буде в нас рухатися, овал. Ну і поки що давайте зупин... зафіксуємо це вікно, щоб подивитися, що в результаті в нас буде одержано. В результаті в нас формується вікно, на якому є овал, і зараз наша задача зробити так, щоб він рухався по лінії. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно створити цикл for, який буде працювати від нуля до шістдесяти. Знову ж таки, кількість виконання циклу можна змінювати в залежності від того, що ми будемо е, робити. Далі задаємо елемент Canvas Move функцію. Так. Суть цієї функції полягає в тому, що вона переміщає графічний об'єкт, змінюючи значення його координат у заданій величині. Тобто, якщо ми кажемо, що другий параметр в нас п'ять, це означає, що його координати x будуть змінюватись на п'ять і, відповідно, він буде зміщатись в праву сторону. Елемент item – це в нас є ідентифікатор графічного об'єкта. Ми вказали, задали йому ідентифікатор один. Значення y ми не змінюємо, тому що ми хочемо, щоб він рухався по x. Якщо б ми хотіли, щоб він рухався в зворотньому напрямку, в такому випадку нам би потрібно було з вами прописувати значення мінусове, тобто мінус п'ять чи там мінус шість і так далі. Також задаємо, що нам потрібно оновлювати наше вікно Tkinter, і задаємо невеличкий час очікування нуль п'ять, щоб воно в нас не було нуль нуль цілих п'ять десятих, щоб воно у нас не було дуже швидко. Ну і запускаємо, і бачимо, що наш елемент почав е, відповідно рухатися. Коли в нас виконалося шістдесят відсотків циклу, циклу цей об'єкт у нас зупинився. Е, Це перший варіант, тобто тут ми ніяким чином не впливаємо на цей об'єкт, е, він просто собі прямолінійно рухається по е, нашому елементу Canvas. Тепер давайте розглянемо ще один приклад. Приклад, в якому наш об'єкт буде рухатися вже в якомусь випадковому значенні. Для цього імпортуємо бібліотеки tkinter random і бібліотеку, ну, random і tkinter. Також імпортуємо бібліотеку time, яка в нас буде задавати час нашого переміщення. Далі створюємо вікно tkinter і елемент canvas, по якому у нас буде відбуватися рух. Після цього створюємо змінні x і y, в які ми за допомогою функції randint задаємо випадкове значення від нуля до ста п'ятдесяти, яке буде їм встановлюватися. Далі створюємо елемент I D, який буде створювати в нас овал, який буде здійснювати переміщення, і вказуємо значення розміру цього овалу. Далі запускаємо цикл while, який буде працювати наступним чином. Якщо в нас значення x буде встановлюватися більше ста п'ятдесяти, але менше десяти, значить x dx у нас буде від'ємного значення. І так, ну давайте, щоб було краще видно, я це запишу з нового рядка. Так, рухаємося далі. Далі задаємо ще одну подію, ще одну команду, так, де ми виконуємо наступне y. Ми y попереднє ділимо на dy. І також запускаємо функцію після цього canvas move, I D, x D X, x D Y. Також запускаємо update, щоб наше вікно tkinter обновлювалося. Так, і задаємо невеликий час очікування. Так, нуль цілих п'ять десятих мілісекунд. Також фіксуємо наше вікно. І в такому випадку ми побачимо, що цей елемент в нас буде вибирати рандомний напрямок переміщення і зміщатися відповідно вниз за цим рандомним напрямком.
Добре. Ну і ще одна програмка, з якою ми будемо працювати, це переміщення об'єкту за допомогою клавіатури. Давайте організуємо елемент, який буде створювати в нас овал, який буде переміщатись за допомогою клавіш стрілок вперед, назад, вправо, вліво. Це за якщо ми говоримо про верх-вниз. Якщо ми будемо під кутом задавати переміщення, так, за це в нас будуть відповідати клавіші A, S, Z, X. A S у нас буде відповідати за рух під кутом вправо вверх і вліво вверх, а X Z навпаки вправо вниз і вправо і вліво вниз. Що для цього нам потрібно зробити? Ну, для цього нам потрібно імпортувати наш елемент tkinter. Далі нам необхідно створити функцію, яка в нас буде називатися defMidpointPos. І скажемо, що вона в нас буде виводити значення позиції середнього значення нашого овалу. Це нам потрібно для того, щоб ми могли визначити, де середня точка нашого овалу, і по цій середній точці в нас залишався слід, який ми будемо генерувати. Далі створюємо функцію, яка буде відповідати за рух нашого овалу. Називаємо її moveOval, і вона буде працювати по аргументу event. Так. Вказуємо крок переміщення три. Також вказуємо P один, де говоримо, що в елементі нашого P один в midpoint ми будемо створювати відповідний об'єкт. Далі кажемо, що якщо в нас буде натиснута клавіша Up, значить, ми активуємо елемент Canvas Move Ball Step Minus. В іншому випадку else if ми відповідно використовуємо команду down, down, так, і воно буде переміщатися по Y, але вже не з мінусовим степом, а з плюсовим. Далі такі самі події ми записуємо, але вже цього разу для команди left, так, і right. З єдиною різницею, що left в нас буде x від'ємний, а в right в нас буде x змінюватися, а y залишатися незмінним. Тепер приступаємо до програмування кнопок, які будуть задавати рух під кутом. Для цього ми вказуємо, що якщо в нас буде нажата клавіша А, в такому випадку ми будемо рухатися вліво вниз, так? Тобто мінусовий X і мінусовий Y. Якщо в нас буде натиснута клавіша S, в такому випадку ми будемо рухатися, X у нас буде додатній, а Y буде мінусовий, тобто ми будемо рухатися вниз в праву сторону. І аналогічні дії ми робимо з клавішою Z. Так, для руху по, по Y вверх, так, і, а по X в мінус, і клавішою X, яка буде рухатись і по X, і по Y вверх, тобто в лівий верхній правий кут. Далі кажемо, що ми хочемо створювати лінію в елементі midpoint ball, яка буде синього кольору і мати товщину три одиниці. Після того, як ми це прописали, нам залишається лише створити елементи вікна нашого. Так. Для цього ми що робимо? Давайте я тут трошки збільшу, щоб було краще видно. Що робимо? Створюємо вікно Tkinter, створюємо і зафіксовуємо за допомогою методу пакувальника pack наш канвас. Далі кажемо, що нам потрібно створити овал на цьому канвасі, і кажемо, що він буде в нас реагувати bind all на один з варіантів нашої функції, функції moveOval. Ну і далі зафіксовуємо нашу програму за допомогою елемента mainLoop. Ось така в нас програма получилася. Вона в нас буде виконувати наступні дії. Тобто ми запускаємо на виконання нашу програму і бачимо, що в нас відбувається. У нас є коло, у нас створився елемент Canvas. Якщо я керую стрілочками, він переміщається на три пункти і будує за собою лінію. Так, бачимо, що я можу переміщатися за допомогою стрілочок <coughs> вправо, вліво, вправо, вліво, вверх-вниз, вверх-вниз. Але може бути ситуація, коли я хочу по діагоналі переміщатися, і тут мені потрібно скористатися наступними клавішами. Якщо я нажму клавішу А, я буду, так, причому вказав я, що А велике, так, тому потрібно мені Використати велику літеру А англійську, я буду рухатись під кутом вверх вліво. Якщо я нажму клавішу S велике, буду під кутом вверх вправо рухатися. Далі можу рухатися вниз. Якщо нажму клавішу Z, це я під кутом вниз рухаюся в що? Вліво і вправо вниз так само можу рухатися. В принципі, на цьому це все по переміщенні об'єктам. Дякую за увагу.